Друзі, привіт! Просили в коментарях показати, як я ремонтую вирвані кріплення петель ноутбука. Тому сьогодні на прикладі ось такого Asus будемо з вами разом відновлювати функціональність корпусу. А перед переглядом попрошу всіх небайдужих підписатись та підтримати україномовний канал, щоб такі корисні відео виходили частіше. Ну що ж, в даному ноуті не тільки вирвало кріплення, а й сама петля тріснула. Одна частина залишилась на кришці матриці, а інша виглядає і дивиться, хто таки зібрався її ремонтувати. Фактично, кришка зараз тримається на одній лівій петлі. Нагадую всім, що так користуватись ноутбуком вкрай не рекомендую, бо до верхньої частини йдуть шлейфи на Wi-Fi антени, веб-камеру, мікрофон та на сам екран. І в подальшому ці шлейфи можуть пошкодитись та створити коротке замикання, яке в свою чергу призведе до більш серйозних поломок. І це буде коштувати набагато дорожче, ніж ремонт самого корпусу. Добре, повертаємось до правої петлі, яка тут буде під заміну. Просто доберемось до неї, щоб зорієнтуватись і замовити точно таку. Знімаємо дві половинки і пробуємо з них зібрати пазл. Права петля тут теж розхитана. Підозрюю, що її вже почало підривати. Так і є, одна гайка вирвана. Взагалі тут ситуація не є прямо страшна, бо інколи вириває всі гайки разом з посадочними місцями. Спочатку викручую рідний болтик і ставлю гайку на своє місце. Починаю потроху нагрівати паяльником, щоб топити і підготувати до нанесення клею. З протилежного боку тримаю палець і контролюю, щоб гайка не деформувала кришку і не зробився горбик. На паяльнику в мене виставлена температура приблизно двісті градусів. Топити вийшло приблизно на один міліметр. Інші гайки не вирвало, але все одно теж трохи пригріваємо та садимо нижче, приблизно десь на пів міліметра. На них я болтик не закручував, бо там є запас з заводу, тобто їх не посадили до кінця і цих нуль цілих п'ять десятих міліметра пластмаса не попаде всередину. Аналогічну процедуру проводимо з лівою частиною.
Чекаємо, коли вистигне, і викручуємо гвинтики. Тепер готуємо клей. Я використовую двохкомпонентний, продається такий у будь-якому магазині автозапчастин. Беру дорожчий, якісний. Тут наліпки з маркуванням немає, я зняв, щоб було видно залишок. Марку напишу в описі під відео. Клей розподіляємо рівномірно і стараємо, щоб не попало всередину гайок. Крайнє кріплення, де прикручений сам дисплей, не чіпаємо, бо воно тримається міцно. Приміряємо і крутимо нову петлю. Сильно не затягуємо, потім вже дотягнемо, як схопить клей. Не забуваємо приклеїти заглушку петлі, яка теж постраждала. Ті самі маніпуляції проводимо і з лівою петлею. Пройшла десь година часу, і я тимчасово частково зібрав ноутбук, щоб перевірити ремонт. По-любому буду тут послаблювати петлі, бо кришка відкривається досить туго, і якщо не вирве з самої кришки, то з часом може вирвати вже з топкейсу. За годинниковою стрілкою приблизно десь на три-п'ять градусів попускаю регулювальну гайку, що знаходиться на самій петлі. Послаблювати треба рівномірно на обох петлях. З першого разу я перевірив, ну і все одно вийшло туго, тому ще трохи попустив петлі. Повністю зібрав верхню частину і перевірив ще раз. Тепер результатом задоволений. Так, звичайно, в кінці треба буде підтримувати трохи, бо кришка вже паде під власною вагою, але це не критично. Все, друзі, кріплення ми зробили. Ну, звичайно, що паралельно я обслужив систему охолодження, але цим відео я не буду розтягувати вже. Чесно скажу, дуже багато часу в мене пішло на зйомку та монтаж цього відео. Тому, друзі, будь ласка, буду дуже вдячний вам за підписку, вподобайку та підтримку каналу. Дякую всім за перегляд, до наступних відео.